Ми учні Одеського ліцею No 101 та вихованці ДЮСШОР «Динамо» плавання.
З Новим роком вас вітаю!
Зичимо радості без краю!
Та нехай цей рік буде сповнений чудес.
Ми хочемо, щоб новий рік приніс вам щастя на весь вік.
Ми мріємо, щоб у всіх людей на світі було здоров'я та мир.
Моя мрія — подорожувати світом і відкривати нові горизонти.
А я мрію стати олімпійською чемпіонкою з плавання.
Я мрію, щоб закінчилась війна, і ми перемогли.
Наша заповітна мрія — повернутися додому.
Мерхаба, всім привіт з Туреччини, всіх з Новим роком. Бажаю вам гарних успіхів у спорті, саме найважливе, міцного здоров'я. Та дуже мрію повернутися в Україну та побачити своїх рідних, своїх друзів, своїх вчителів, свою рідну Одесу та школу. Всіх з Новим роком, наступаючим.
Мрію повернутися до рідної Одеси, додому, гуляти узбережжями моря, такими рідними та близькими колоритними одеськими вулицями. Разом із рідними, разом з товаришами. І з однокласниками прийти до наших вчителів, до рідної школи. І хай ця мрія якнайшвидше здійсниться.
Моя найзаповітніша мрія — у новому році повернутися до рідної мирної Одеси, до найкращого 101-го ліцею, зустрітися з друзями та вчителями, обійняти бабусю та усіх рідних.
Моя заповітня мрія — обійняти своїх рідних, які знаходяться в Одесі.
Рідний край — це місце, де ти народився, де живе твоя душа, і де б не був, і де б не зупинився. Серце все одно додому поспіша.
Новий рік з новою мрією. Нехай кожна мрія стане реальністю. Нехай вогні новорічної ялинки принесуть натхнення. І хай цей рік подарує всім посмішку, добро та любов.